Вітаю вас, мої дорогі друзі, мої любі, я Ірина. А, наразі у нас а, таро-прогноз на тиждень для України. І так, дивимося, які будуть енергії цього тижня. Як минулого разу, гаразд, туди вже не буду інакше вибирати. Вже як вони вилітають, то будемо так. Дивіться, серйозні карти випадають. Я можу ще третю зараз дотягнути. Зараз подивимося спочатку це. Дивіться, енергії тижня, по-перше, це робота. Як це кажуть, скрупульозна, така робота наполеглива. Це, тобто, ми працюємо на майбутнє. Робот, енергія, тобто, буде така, що е, треба вкластися, треба посидіти, треба зробити. Ось така робота. І ця робота, ця енергія є прибутковою, щоб ви розуміли. Такі ще енергії йдуть, що е, принесуть з собою якісь договори для України, мої друзі. Принесуть з собою якихось, я так скажу, терпіння теж нам потрібно, ось, терпіння. Не, не тільки вкладатися, а й чекати, а, а, не спішити, а, крок за кроком іти. Ось такі енергії у нас цей тиждень виходить так, а, що ми вклалися, а тепер чекаємо. Можливо, бути, ви знаєте, що це ще може бути? Ці енергії говорять про те, трошки почекайте, робота іде. Ті, хто не вкладається саме у військовий цей процес, трохи почекайте. Результати не, не залишать якось, що треба чекати. Тобто, але терпіння повинно в нас бути. У всіх українців повинно бути терпіння. Зараз я ще одну докладу, щоб ще одну було. Як то кажуть, троїцю кладу. Бачите, для війни. Ось. А я вже казала, хто мене дивиться не перший день, вже знає, що я казала, що ця карта, так, вона карта війни. Але дивіться, тут немає нікого. Тобто, всі призи залишаться нам. Всі а, трофеї заберемо собі. Тільки треба набратися терпіння і працювати. Працювати на совість, як би то сказати. Ми працюємо для себе. Це наша буде перемога. Ось, і такі, такий, як би це сказати, така енергія тижня, що у нас З'являться трофеї. Тобто буде терпіння під кінець тиждень, будемо збирати урожай. Ось так можна це сказати, щоб ви просто це розуміли. Тепер подивимося. Це були енергії тижня. В принципі, це чудові енергії тижня. Ось. Головне терпіння, бо я знаю, у багатьох терпіння лопає, у нас у всіх. В когось раніше, в когось пізніше, хтось може довше почекати. Тепер дивимося, до чого нам готуватися, чого остерігатися, що прийде, що відійде. І так, дивимося, до чого нам готуватися. До нових часів, мої дорогі, до нових часів. І готуватися, ви знаєте, мені знаєте, що пішло? І знов, бачите, війна. А, знаєте, що мені пішло? Така інформація, що нам треба готуватися до... Ось, ви знаєте, ви просите казати вам правду те, що я бачу, а ви готові її чути. Тому, хто не готовий правду чути, можете натиснути на кнопочку і перейти на інший канал. Я зараз скажу, нам треба готуватися до перевиборів. Рано чи пізно. Тобто закінчиться після, після війни, у нас будуть, я так думаю, з'явиться достойний кандидат на вибори президента. Якось так. Ось до цього нам треба готуватися. Щоб ви розуміли, оце мені пішло. У нас з'явиться достойний кандидат в президенти. Ось таке я побачила. Це нам готуватися. Чого остерігатися? Лицемірних людей. А, бути обережним, не всім підряд довіряти. Україна, я маю на увазі Україну. Ось. А, тобто довіряти військовим і тільки те, що військові говорять. Те, що нам щось там лялякають а, в інтернеті, забудьте, тільки військовим. Ви бачите? Остерігайтеся якихось блудних людей, які вводять нас в оману. Будьте обережними. По-друге, по-друге, остерігайтеся ситуацій, безвихідних ситуацій.
Щоб ви чули, це і для нас, для нас, для всієї України, тобто для кожного, хто а, на енергіях моїх, тих, які я даю, остерігайтеся м, безвихідних ситуацій. Вихід він завжди є. Будьте обережними, а, хто, хто є хто. Ось, дивіться, а ви знаєте, можуть десь пастки класти. Я маю на увазі м, взагалі Україну. Десь якісь пастки я бачу. Якісь пастки можуть бути. Обмеження можуть бути. Дивіться, якщо м, держава сказала обмеження там, там або там, виконувати це, тому що там може бути якась небезпека, якщо якісь обмеження будуть, потрібно чітко виконувати. Ось так я це бачу. Оцього нам остерігатися. Що прийде і що відійде? По одній карті кладу. Дехто просить робити, поменше говорити, а і швидше робити. Я не робот. Таро – це є мистецтво, і я не можу е, включити на кнопочку і вам протараторити. І так, дивимося, що прийде і що відійде цього тижня. Зараз будемо дивитися, що прийде. Ви знаєте, це чудово. По-перше, якась допомога фінансова, гуманітарна. Так само важка зброя може бути теж. Це по-крупному, щоб ви розуміли, це по-крупному. А також якась особа може бути. Якась особа, яка про себе за, за, як би це сказати, заявить. Пам'ятаєте, я казала, були три карти, імператор перед цим, і а, була карта і, три жезли і король монет. Я сказала, що будуть перевибори. Ось ця людина прийде, заявить про себе. Я не знаю, хто це може бути. Мені, я, наприклад, не знаю цю людину, я зараз назву її прізвище. Можливо бути, що ця людина з'явиться, тому що дуже часто мене просили зробити на Смішко, здається.
Ось, я не знаю, чи це він, але він дуже схожий енергетично, я от бачу його як короля Пентаклів. Я просто це кажу, тому що мені прийшло. Я не знаю цієї людини, я не знаю, за кого вона, яка в неї політика. Я просто кажу, тому що я згадала. І зараз було запитання в нас, що прийде? Ось прийде якась людина. По-перше, допомога, це само собою, все, що я до цих пір сказала, а ще людина. І я згадала, що були тільки що три карти. І я казала, що будуть перевибори. Можливо, це він. Чомусь в мене пішла така асоціація. Не знаю, не питайте. Ви знаєте, енергетика – це така річ, що я не можу це. Хтось каже, а вона що екстрасенс, а вона що це, а вона що то. А хто, хто знає, хто я є? Я що десь про себе дуже багато розказую, хто я є. І так, що відійде, мої дорогенькі? Дивимося так. Що відійде? Ви знаєте, от ситуація, а, ситуація, в якій ми були, а, відійде ось ця ситуація. Тобто м- обережність може відійти, а, досвід. Ну, я би не сказала, що досвід може відійти. Ви знаєте, ситуація, коли ми чекали, я так думаю, чекали, тому що прийде зброя, і ми зможемо наступати. Наприклад, це наприклад, тому що тут а, теж іде карта м, наступу, а, вогню вперед, і то швидко. Тобто відійде ситуація там, де ми не могли десь прориватися, наступати, наприклад, стріляти і тому подібне, хлопки робити, щоб ви розуміли, бавовну пускати. О, бавовну пускати, бо Ютуб такий інтересний став, ви знаєте, дивуюся, дивуюся, то, напевно, якісь програми сидять, а не люди. І те все перевіряють. Ось, тобто, прийде, ви зрозуміли, відійде ситуація, коли ми не могли, коли ми очікували. Тепер повний вперед буде, щоб ви розуміли. Ось це прийде, а то відійде. Тепер подивимося, знаєте, що ще? Я подумала для... А, ще подивимося бойові дії, особисту карту. Зараз вибирайте, хто хоче. Я викладу три карти. Особисту, щоб ви собі особисто. Я це зробила карту дня, вам сподобалось. Ось, вибирайте кожний собі, перша, друга або третя. Ось, це особисто для вас. Чого чекати цей тиждень? І так, перша карта, дивимося. Що вам чекати? У вас якась перемога. Ви знаєте, хтось може прийти з дороги, тобто з війни. Дивіться, повернення, можливо, на декілька днів. Якась звісточка.
Хороша звісточка. Проміжкова перемога. Особисто для вас, в особистому житті. Тобто ви можете десь на своєму, на роботі стати шефом. Або, наприклад, якщо ви чоловік, ви зможете добитися руки і серця, наприклад, якоїсь жіночки. Якщо ви жінка, ось такий кавалер до вас може заїхати. Гості, ви десь можете в дорогу вирушити. До речі, це дуже хороша продуктивна робота, але не забувайте, що тут а, не стільки собі за цю перемогу, це проміжкова перемога. Не тільки собі завдячуйте, завдячуйте, тому що тут а, колективне, а, колективна більш-менш така перемога. Тепер друга карта, чого вам чекати. У вас якийсь буде, ну, ви знаєте, дев'ятка мечів зазвичай надумані страхи. А занадто багато надивилися в інтернеті розкладів, наприклад, устрашаючих. А, можливо, хтось вас налякав. Але ще, значить, що може бути, це сирени. Вас лякають сирени. А на вас вони впливають. Якщо ви дійсно наразі на території України, там, де дуже багато цих сирен, спробуйте поміняти, я не знаю, чи я правильно зараз скажу, місце проживання. Виїдіть тимчасово за кордон. Вам потрібен відпочинок обов'язково. Не нехтуйте. І попередження: не нехтуйте сиренами. Ховайтеся. А, тому що якщо... І дивіться, дивіться, що ще. Тут теж попередження, можна з розуму здуріти. Скажу чому. Людина, я, вже, я це дуже часто говорю, а, навіть як хтось мені рота зараз закриває і каже, не говоріть дурниць, не відвлікайтеся, тільки то, що карти говорять. Дивіться, коли ви головою думаєте, на вас це давить, це спускається вниз енергетично, вам до серця. Серце, душа, випромінює це. І ви це притягуєте. Ви ще більше. Це, знаєте, це як замкнене коло. Тому е, спробуйте розслабитися, десь від'їхати, е, поміняти місце проживання, хоча б тимчасово. Або дивіться, себе настраюйте на якийсь позитив. Це дуже важливо, тому що, як то кажуть, що можна здуріти. Це вже, знаєте, Депре... В депресію можна впасти. Будьте обережні. Я просто кажу, будьте обережні. І третя карта особиста для когось. А ви знаєте, тут потрібно вам цей тиждень обов'язково чітко бачити, чітко, логічно розмірковувати, приймати чіткі рішення, чітко висловлюватися, все чітко проговарювати, продумувати, якийсь план робити, продумати наперед, можливо, навіть. Ось. А можливо, у вас будуть або з свекрухою такі сварливі стосунки, з кимось, можливо, прийдеться щось ділити, щось, як би це сказати, обговорювати. Дивіться чітку свою позицію. Меч вгору, тобто висловлювати чітко, що вам потрібно. Не ах, не знаю, а я перечекаю, а я це. Ні, не відкладайте на завтра, тут чітко треба все. Ось таке це був е, індивідуальний. Напишете мені, чи вам це сподобалось. Тепер дивимося бойові дії цього тижня. Як буде на фронті, дивимося. Це під завершення. І так, дивимося. Бойові дії цього тижня. Який, а який це день? Це з двадцять восьмого, це, це вже, виходить, до вересня, я просто забула. Я напишу е, на, ти, ну, на тиждень від такого-то по таке-то, я зараз не подивилася просто. Ну, але ви розумієте, з завтрашнього дня, а я викладаю завжди в неділю, щоб ви розуміли, з понеділка. Мені здається, сьогодні двадцять восьме, завтра двадцять дев'яте, тридцять, тридцять перше, тридцять друге, тридцять друге. Йолі-палі, як я спішу. І так, тридцять перше, перше, друге, третє, до четвертого. Так? З двадцять дев'ятого по четверте вересня. І так, дивимося. Бойові дії. Ви знаєте, тут спокійні бойові дії виглядає. Але дуже багато сирен. Знову, бачите, виходить та сама карта, що була від, він, е, у індивідуальному розкладі на другій позиції. Теж е, дев'ятка мечів. Тобто, а, ви бачите, я так скажу, я не завжди читаю карти Таро е, саме класику. Тому що кожна е, колода, вона має свою індивідуальність якусь, якусь особливість, якусь оракульність. Ось, і тут ви бачите оплакування за якимись загиблими. Втрати, тут втрати. Але з другого боку я не бачу бою.
Це, скоріше за все, ви знаєте, я так скажу, боїв я не бачу тут запеклих дуже або ще чогось. Єдине, що я розумію за цими картами, що від нас приховують якусь, а, ну, наприклад, от мені зараз прийшло в Оленівці, так? Приховуються, замовчуються, не розголошуються. Ніби це не у нас, бачите? Тут такі карти йде. Помірність, чотирнадцятий старший аркан. Це коли час тягнеться, якісь договорняки. Але що саме? От я не можу вам сказати. Можливо, це не Оленівка, можливо, це а, ось цей вокзал Чапліно, чи як воно називається, коли поїзд там, хтось казав, що там були військові. Я не дивилася ще. Поки в мене нема, в мене повна хата гостей. Я виділила для вас час, бо я знаю, це потрібно. І я виділила час. Щоб ви розуміли, тут щось сталося, але нам приховують, нам не все кажуть. Хтось мені навіть особисто хтось написав, і ви у е, коментарях мені писали, що там загинули військові. Ніби що було сто військових в тому поїзді. Їхали на Донбас, в Донецьк. Донець, Донбас. Ось. І ніде ніякої інформації. Не знаю, можливо, це це, можливо, це Оленівка, можливо, це щось інше, що, що щось є, якась катастрофа. Можливо, що це, ви знаєте, що це ще може бути Енергодар. І Енергодар може бути. Але від нас приховують інформацію. Нам не кажуть. Можливо, нам і не потрібно це знати. Давайте подивимося, що ще буде, крім цього. <clears throat> Ще, ще буде щось важливе. <clears throat> Ну, я казала, що прийде допомога. І бачите, і знову то саме. Знову те саме. Пов'язане. Все, все пов'язано. Не знаю, в мене йде асоціація з Оленівкою, з тим поїздом, який розбомбили в Дніпропетровщині, здається, Чапліно, чи як воно називається. Я не запам'ятовую. На жаль, я імена і назви дуже мені вже старі. Ось, я математик, мені цифри легше. А, дивіться, що ще чекати? Якихось гостей чекаємо. Але не прошених гостей. Це скоріше гості, які не прошені.
Але їх викриють. Скоріше за все, непрошені гості, тому що, бачите, ми їх не чекаємо. Ось цей тиждень. Може бути ще, знаєте що? А, скупчення літаків, можливо, Білорусія. Я, я не можу точно сказати, але якісь гості, яких ми не чекаємо, ми їх не запросили. З другої сторони, з другої, тим більше, тим більше, що це, знаєте, не дуже хороша карта на дні колоди. Тобто, не зовсім. А ну, хочу пояснюючу. Пояснюючи хочу. А з другої сторони мені показують друзів. Мені показують друзів, які приїдуть з товаром, які приїдуть ам, з якимись угодами, які приїдуть з дружніми. Тобто, а, тоді скажу так, тоді скажу так. Якщо тут була дев'ятка мечів, так, і візьмемо ось ці карти, так, якийсь неожиданний, е, а, неожиданность. От підкажіть мені, неожиданность, як буде українською. Як буде українською неожиданность? Не пам'ятаю, вибачте, не пам'ятаю. І ще й церква мені тут б'є. Колокола. Зараз я подумаю. Дивіться, якісь угоди можуть відбутися цього тижня. Хороші, хороші, продуктивні з перспективою на майбутнє. Якісь угоди. Бачите, підписують угоди. І це, це ми заслужили. Але це ще, знаєте, що це може бути? Це ще угоди можуть бути якісь закони. Якісь закони. Ви знаєте, будуть якісь нагороди цей тиждень. Якісь нагороди, якісь відзнаки я ще бачу. Військових. Військових. А ну, в принципі, в принципі, я так скажу, тиждень непоганий. Достатньо спокійний тиждень. Якось так. Давайте ще подивимося, що буде в державі. Просто так, от подивлюся. Мені цікаво, тому що що там на Банковій робиться. Не знаю чому. Ось мені нагадало яку, якусь депутатку. Не знаю, може ви згадаєте, кого вам це нагадало? Яка це жіночка? Депут... Не Юлька. Ні, не Юлька. Бачите, на Банковій що робиться? От щось мене потягнуло на Банкову. Дивіться, зараз вам скажу. Зараз вам скажу.
Там недобре щось робиться. Диявол уже про це говорить. Нам потрібно, я скажу так, нам потрібно прицільно дивитися, що робить наша влада. До перемоги ми нічого не зможемо зробити, тільки після перемоги. Але там ідуть дуже, бачите, ну, дуже цікаві речі, що ви просто розуміли. Знаєте, є такий вислів, не знаю, чи по всій Україні знають такий вислів. На Буковині у нас кажуть так, балюються. Недобрі речі там ідуть. І це пов'язано з грошима, з добробутом, з господарством. Ось таке буде до, до кінця війни, до перемоги таке буде. Нам єдине, що нам потрібно робити, це пильно слідкувати. Слідкуйте пильно. Діяти ми нічого не можемо, тому що зараз іде війна, бойові дії. Ось, і коли війна закінчиться, тоді будемо розбиратися. Але слідкуйте, просто слідкуйте, мої дорогенькі. Ось такий буде тиждень для нас, для українців, для України. Ось цей наступний тиждень з завтрашнього дня, тобто з двадцять дев'ятого числа по четвер... з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня. Все, мої любі, бажаю вам гарного дня. Сьогодні неділя. Хто може, відпочивайте. Хто може, щось зробіть для себе особисто, це від мене порада. Тому що з понеділка знову беремося до роботи. Ви пам'ятаєте, яка, яка була енергія терпіння. А терпіння, щоб мати, то треба і відпочити іншим разом. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. На все добре, бережіть себе, все буде Україна, все є Україна і слава Збройним силам України.